Так, це дуже складні умови. Це в нас зелений Турція. один ікс камера, чотири ка шістдесят кадрів в секунду. От, читаємо із тексту в дуже складних умовах. От, налаштовано. Ну, очима я можу прочитати, камера телефону, звичайно, не може. Так. Ну от, мені очима видно. Так, папір, слово чітко, я бачу. Так, добре. Отак це виглядає в дуже складних умовах. Камера один ікс. Сфокусовано, все чітко. А це на ширико так видно. один і чотири ікс. Зблизив, отак. Така читаємость. Тепер білий фосфор джей тридцять один. Так само все сфокусовано. Папір, слово очима бачу. Так, це один і чотири ікс. Ось тут просто біліше все. Білі предмети краще видно, світлі предмети. Бо тут білий колір, а там вони зелений мають, темно-зелений, світло-зелений. А тут білий прямо. Так, це один і чотири ікс. Далі от один ікс зараз включу. Оце рівно один ікс. От. І тепер на ширик. Ну, на білому фоні, звичайно, тут краще читаємося, але на чорному фоні, на темному фоні, в тому буде краще читаємість. Це от ширик. Да, на камеру тут краще ніби читаємість. Ну, насправді очима Деталізація і читаємість загальна краще на зеленому. Якщо це не на світло предметах надписи. От на ширик на зеленому, тут камера не передає просто. Плюс біла точка на дисплеї, що освітлює цю кімнату, в білому сильніше. Так, ну.